Україна повертає з полону своїх захисників. Сьогодні відбувся черговий етап великого обміну в категорії тяжкопоранені і тяжкохворі. Всі звільнені сьогодні мають поранення або складні медичні діагнози. В багатьох визволених діагностовано втрату ваги. Повернуті бійці будуть доправлені до медичних центрів. Це оборонці Маріуполя, Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини та Чернігівщини, воїни Збройних сил, Національної гвардії, прикордонної служби. Усі визволені захисники належать до солдатського та сержантського складу. Серед них є оборонці Маріуполя, яких утримували в неволі ще з дві тисячі двадцять другого року. Обмінний процес, відповідно до стамбульських домовленостей, триває. Ну і наших полонених зустрічала кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. Просто зараз маємо її на прямому зв'язку. Наталю, а хто повернувся, хто їх зустрічав, як усе відбувалося? Тобі слово, будь ласка.
Доброго вечора усім, доброго вечора, Святе. Ну, знаєте, стільки щасливих історій, скільки за останній період бачив ось цей, ця ділянка українського кордону, де відбувається обмін. Я не знаю, чи є таке інше місце, а, але саме звідти все починається. Нагадаю, це вже шостий етап шістдесят шостого обміну полоненими. І сьогодні були такі а, теплі душевні історії, які, в принципі, є щоразу, але сьогодні з таких от цікавих, які вже побачили, це, наприклад, боєць, який розказував, що він три роки молився за свого сина, тому що його син військовослужбовець Збройних сил України, вже капітан. І ще один боєць, який дивувався тому, що за три роки так і не зносив, шкарп... повернувся в тих шкарпетках, яких три роки тому потрапив в полон. Давайте подивимось без коментарів.
Не знаю, яким чином зберіг, але це носки ще з Азовсталі. Я як виходив звідти і забрав їх, все пережили. Думав, заберуть, але я чекав іменно вийти. Хоч щось мало було остатися.
Важко, важко дуже. Те, що в мене син капітан воєнний служить. Блін, воює, я три роки за його молився.
Ну, в Київ ви не, не встигнете, тому, скоріш за все, що вам.
Фух, слава Богу. Господь змилуйся.
Ну і найпершими традиційно сюди приїжджають найважчі, найважчі поранені, найважчі хворі. Вони приїжджають на швидких. І хлопці говорили про те, що вони не встигли ще поговорити на той момент, принаймні, телефоном зі своїм, зі своїми рідними. І тому а, буквально декілька слів від них а, людям, які, я впевнена, дуже сильно хочуть їх почути та побачити. Давайте дивитися. Хто дома чекає, розказуйте.
Жінка, батьки, брат, сестра.
Юрій Миколайович, з поверненням вас.
Дякую.
Хто дома чекає, розказуйте? Позвон...
Дружина.
Позвонили вже їй?
Ще ні.
Ну і сьогодні ми були свідками історії під час того, як повертались наші хлопці. Ви знаєте, що це те, що трапляється під, ця, під час цих обмінів, під час попередніх обмінів, коли рідні дочекалися. І сьогодні ми були свідками, зокрема, історії, коли чоловік повернувся в день народження свого сина. Його зустрічав, щоправда, другий син, якого теж через п'ять днів день народження. І тобто це такий спільний подарунок для них був. І його зустрічала і дружина, і сестра, і двоюрідний брат. Дочекалися. Давайте трошки порадіємо разом із ними. Показуйте.
Дома вже. Ми, ми живі, він живий. Саме головне.
Це оцього чоловіка ми очікуємо. Оцей.
Да, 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 так. Сину на день народження подарунок. Сьогодні сину двадцять сім років.
І що вирішили дарувати?
Ну, батько подарунок явився.
Найсильніше всіх усього мира.
Повернення вас, хлопці.
Усього тебе сильно ждали. Сильно, сильно. Саме сильніше. Ой, ой, ой. Ти бистренько купайся, ми будемо чекати тебе. Ой.
Залиште на одну хвилинку, хай обіймуть. У вас, кажуть, у сина день народження.
Да, на одну. Да, сьогодні, да, в старшого сина.
Вітаємо вас.
А через п'ять днів у цього.
Ну і ми сподіваємося, що вже найближчим часом шістдесят, цей шістдесят шостий обмін а, продовжиться. Очікуємо на наступні етапи, вболіваємо за всі родини, які чекають на своїх рідних. Чекаємо усіх і дуже сподіваємося, що дочекаємося усіх. В наступних випусках Т С Н моя колега Нелі Ковальська вже покаже вам ще більше зустрічей, більше історій. Залишайтеся в марафоні, залишайтеся з Т С Н. Свята.
А я тобі дякую за те, що починаємо сьогодні з таких добрих новин. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна про черговий етап обміну полоненими і повернення українців додому, зокрема важкохворих та важкопоранених.